Так, всім бажаємо спокійної ночі, щоб ця ніч була дійсно спокійна, щоб ми могли заснути спокійно і всю ніч не тицяти пальчиком в телефон, шукаючи якісь заспокійливі новини, і не думати, да, що все буде погано. Тому що вночі особливо наша уява нам малює такі страшні картини, що нас знов готують до шашликів і будуть здавати якесь місто, і для цього знімають Залужного, да? І вночі ти думаєш, яке це буде місто, Харків чи лівий берег Києва. Отже, сновидіння з реальністю дають такий компот. Ну, все пройшло поки що, може тимчасово, але зараз можна поговорити про квіточки. Є невеличка перерва. І так, перша квітка – це орхідея Камбрія. Найстійкіший солдатик, да, мого війська. Вона в мене з 19-го року і перший раз видала ось таку справжню велику бульбу, тому що вона провела ціле літо на підвіконні, в затінку, в саду. Гарно харчувалася і ось виростила велику бульбу. А велика бульба дала великий квітонос і багато квітів. І квіти до того ж цього року значно більші за розміром, ніж попередні роки. Ось такі вони. Чесно кажучи, хоч вона і стійкий солдат, і хоч вона кожен рік дає квіти, незалежно від того, в яких умовах її тримають, квіти ці мені не дуже подобалися, але зараз я дивлюся, вони начебто і нічого такі собі цікаві. Так, росте вона в скляному горщику, тільки знизу у неї дірочка, але під нею немає ніякої тарілочки, де б затримувалась вода. Поливається вона одночасно разом з катлеями і іншими орхідеями. Я взагалі-то невеликий знаток орхідей. Я взагалі невеликий знаток квітів, дилетант, але можу тільки розказати на своєму досвіді деякі речі.
У мене тут температура в зимовому садочку вночі опускається до 10 градусів, тому у мене дуже високий ризик того, що коріння взимку може відгнити. І це моя проблема. Ця красунька, вона квітує вже 2 місяці, ця квітка тримається. В цьому цінність катлей, що вони дуже довго тримають свою квітку. До того ж, квітка духмяна. 1 грудня розпустилася квітка на пафілопедіумі. Така вона велика. Отже, цей паф квітує, тримає квітку вже рівно 2 місяці. Да? Через день у нас буде 1 лютого. Отже, 2 місяці квітка стоїть. Така от красуня. Так, саме із-за того, що у мене тут холодно, у мене паф на фітілі. Так, це рінг. Рінг, як його правильно називають? Ось такий. Рінхостіліс. Ну, якщо ви хочете парфюмерну фабрику мати в домі, то це воно. Але запах класний, неперевершений, дуже класний. І пахне все приміщення, не тільки поруч з цією квіткою. Якщо вона виживе в мене, вона у мене новенька, то я буду дуже їй вдячна. Я ще не дуже розумію, як себе поводити з нею. До того ж, вона куплена, коли б на дворі був сильний мінус. І тому я так розумію, що коріння в неї обпечене морозом. Поки її там загружали-вигружали, то все могло статися. І так воно і було. Так, тут мої голодні шлуночки висять. Ну, скоро буде вже весна. Може, хтось прокинеться, то будете їсти. А поки що тримайтеся.
Антуріум кристалінум. Ось таке серце. А ось квітка, з якої все почалося. Ця хвороба квіткова, цимбідіум. Куплений 31 грудня 2019 року. Отже, йому на сьогоднішній день 4 рочки. І він зацвів перший раз. Чому так? Тому що 31 грудня, звісно ж, знаходячись в магазині, а магазин такий був скляний, як мій зимовий сад, його там поливали від душі, дівчата не знали, як поводитися з такими рослинами. Це перші цимбідіуми, які з'явилися тут, на Україні, то вони йому згноїли коріння. І він у мене, коли я прийшла додому, через 2 тижні він випав з горщика, і я побачила, що коріння у нього немає. Ну, зафіксувала його якось в горщику. Що могла, то прочитала. Інформації тоді було мало. І ось він у мене наростив коріння за 4 роки і почав своє квітування. Він унікальний тим, що у нього дуже-дуже велика квітка. Дуже велика, екстремально велика квітка. У мене є жовтий цимбідіум, і там квітка не виглядає так пафосно. Що я можу сказати про правила поводження з цим клієнтом? Ну, те, що у нього горщик за висотою на 1/3 має бути вище, ніж в ширину. Так? Він має бути тісним, дуже тісним. І, до речі, я весь час дивлюсь на цю бульбу, і мені так хочеться її відрізати. Він з нею 4 роки тому до мене попав, і вона була в такому самому вигляді. І ось хочеться мені її прибрати, але я боюся. Щось мені підказує, що, мабуть, це якась царівна бульба, і якось вона його підтримує. Хай буде. Цього року буду пересаджувати його перший раз і подивлюся, що там з корінням. До речі, якщо у вас ви купили цимбідіуми, і якщо ви новачок в цьому, то непогано було б вам побачити, як виглядає коріння цимбідіума. Тому що тільки так можна зробити висновки для себе, як за ним треба доглядати. Що треба зробити для того, щоб коріння у вас зберіглося при низьких температурах взимку. Ось він, у нього такі Крапельки води він випускає за квітами. Це, мабуть, він думає, що якась там мушка чи метелик прилетить і буде його запилювати. Що ще тут розказати можна? Це у мене катлеї, які я купувала маленькими есками Orchids in UA, теж рочки 3 тому. І вони у мене ще, звісно ж, жодного разу не квітували. Цей борщ наростає з такою швидкістю, що я навіть не знаю. Це просто капець. Вчора тільки відгрузили цілу коробку, викинули. І ось знову. А чому так? А тому що, користуючись зимовим садом, ми випадково знайшли золоту середину. Цей акваріум стояв біля вікна. І, звісно ж, біля вікна підлога холодна. Там не проведено опалення на підлозі. А посередині тут опалення під плиткою. І тому вода гріється від підлоги. Як тільки сунули акваріум подалі від вікна, то відразу вода стала теплою. Попередні роки весь час у мене цей гіацинт ледве-ледве дотягував, може, дві квіточки чи три квіточки дотягувала до весни. А інколи навіть навесні я купувала новий, тому що не виходило його зберегти. І от з'ясувалося експериментальним шляхом в цьому році, що йому потрібна лише тепла вода більш-менш. Ну, я так не можу сказати, що вона тепла. Вона не тепла, але вона не екстремально холодна. Трошечки підігрівається знизу. Це по-перше, і по-друге, світло зверху підсвічується. Це йому достатньо для того, щоб дотягти до весни. І не просто дотягти, а розмножуватися, бурно розмножуватися тут. Ну і чистити воду. Калаказії мої не заснули в цьому році, хоч в інтернеті зовсім нема про калаказії інформації. Зовсім. Ця красунька просто чорна. Вони порозросталися, але листя зараз виглядає не дуже, тому що їм холодно. Взагалі-то вони мають спати взимку. Вони не сплять. Більш того, напускали тут відростків і всього-всього. Я взагалі читала, що вони розмножуються, дають як алаказії бульбочки на корінні, а з'ясувала, що вони дають відводки. І для мене це було дивним.
Так, що тут у нас таке ще? Всі мої філодендрони живуть у мене в замкнутих системах. Тому їм теж тут дуже важко, коли холодно, щоб не перемочити коріння. Меланохрізум, такий красунчик. Ну, як їх не любити? До речі, таке саме аксамитове листя дає вірукосум. Він у мене я не встигла його засняти і весь порізала на шматки, тому що він просто вже в стелю, до стелі доріс. І все ж лише що залишилось тут. Дуже красива рослина, але зараз в такому стані порізаному. Мел, що у нас ще цікавого є такого? От ще 2 місяці росте, цвіте. Така катлійка. Якщо б я знімала зранку, то тут легко було б побачити, що альба дає біле листя тільки під лампою. А трошечки, якщо відійти в сторону, там, де лампи немає, вона надавала зеленого листя. Отже, освітлення для неї дуже важливо. Якщо ви хочете, щоб ваша альба була біла, то треба її підсвічувати. Або десь вона має бути біля південного вікна. Тут хоч і є південне сонце, але його замало зараз для неї. А ось у мене тут є така дивина. У мене перші хости повилазили. Хоста Зевс, Цеус. Він же ж в перекладі Зевс. А тут у нас хто? Холар Містік Перпл. Ось вони прокинулися і сказали, що спати більше лягати не будуть. А поруч з ними третя там стирчить. Я їх не встигла висадити в сад, і вона навіть своїх вух не показує. Така різниця між різними хостами.
А отут мені потрібно, щоб хтось мені допоміг. Що це в мене таке? Цікаве листя виходить, таке гофроване. У целегіни. Так. Моя монстерка стендліана, яка рік у мене чекала, поки видала листячко перше. Красунчик. А от я казала в порівнянні цимбідіум з жовтими квітками лаймовими. Ну, тут квітки не такі виразні, але ж він надавав квітоносів. Це вже останні два, а тут їх було, мама не горюй. Скільки тут було? Тут штук 5 квітоносів було, а може й більше. Так, глоріосум. Глоріосум з'ясувалось, як я його не направляла на вертикаль, а з'ясувалось, що це філодендрон, який повзе по землі. І ніяка вертикаль для нього не підходить. Тому якось я здогадалася і посадила його в горизонтальний горщик. А так він теж у мене був в скляній банці, і я весь час його випрямляла, щоб він йшов вгору. Ну, він зміг мені пояснити, що нічого не буде. Так, а це білітай. Галстуки чоловічі, краватки чоловічі. Теж я не знала, що йому не потрібна оця палиця зовсім, тому що у нього маленька відстань між листочками. Ну, вже росте, хай росте. Красива рослина, дуже красива рослина. А ось яка тут зима? Ніякої зими немає, якщо і зимовий сад.
На цьому, мабуть, і все. Сьогоднішня екскурсія завершується. Всім пока-пока і ще раз спокійної ночі і гарних снів про кохання.